Ну так, хто мені казав, давайте зіграємо в Rainbow Friends три. А я подумав, давай. Ну, якщо хтось хоче чотири, то, звісно, ми зіграємо. Хіба ну трошечки скучноватенько. Ні. Пане, що не можна присісти так залізти в коробочку. Давай, я перший буду. Давай. Здається, ми хіба всі разом будемо. Так в бусик, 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 я водій, якщо що, я водій. Я водій. Ну, щось все на самий зад сидять. Зараз побачите, я вам деяку секретку покажу. О, о. В кінці, що буде, якщо цей автобус буде їхати? Во. О, дівчинка зі мною сидить. Оп, все, ми їдемо до школи. Але то насправді ми не їдемо до школи, а то зараз таке буде. То всі скіпають. Блін, хіба щоб я знов з цикунами не грав? Бо мені так більше, якщо я з цикунами граю. А ну, запис так іде, йде. Все, Дон. Аво, і за нами хтось біжить. Все, автобус їде. І за нами біжить монстр. Во. Я не ж... Тут скіп не работает, а не работает. Я що, один? Я сюди. Хай вони будуть живі. Що з ним? Хай я йду перший. Чого вони? Вони теж щось цикують. Бо вони стикують, я сам стикую. А що таке? А, якщо я за ним. За мною побіг. Фу. Їм хана. <laughs> Вот тут треш тут буде. Мені теж странно. Куда тікай? Я сюди йду. Тут теж, блін, я знову з цикунами виживаю.
Тепер моя очередь, я боюсь. Ви там ще такось вбили. Їх вона. Я місце так форму. Тут всі бояться. Бо якщо чесно, для мене третя частина стрьомна, я не боюся. Більше мене зараз з'їдять. І все, робоксики скоро побігли на базу. О! Безкінечне життя за триста робаксів. Я з цикунами виживаю. Це просто треш. Що мені боїться? Мені стрьомно. Я не знаю, що. Але мене зараз всі з'їдять. До речі, я з цикунами. Ой! Екран синій. Та ті, що хтось був, ви бачили? Я не знаю, чи зможу повтор показати, але якщо екран червоний, то значить там хтось є. Третя частина стрьомна, але четверта хоч би нормально. О! Все! Ой. Получається, ми зараз будемо сітками монстра лупасти. Нарешті я не з цикунами живу. Ні. Давайте. Ні. Тут я пару секунд таких я не з цикунами, але я боюсь, мені стрьомно. Та... Чекаємо, поки він десь тепнеться. О! Дев'яточкою він до мене тепнувся. Ми його залупасили за один раз. Красний, я іду до тебе. Це ми його вбили. Як йти там, де красний, там спавниться, бачите? Кубру. Лапець, де та. Як мені Роблокс прочитав? А де? Синій. А де? Червоний. Це не діло, ми мусимо їх пошукати. За діло йде. Ага. Чекає.
Я в тумбочку вистрілив. Я з твою девочку. Фух. А тут треш. <gasps> Ай-яй! Я більше нічого збирати не буду. Мені стрьомно. Подивіться, який то просто кайф. Гравці за мене працюють, а я собі відпочиваю. Щоб мене монстром не з'їли. Точніше, з якоюсь дівчиною ми стикуємо. Якщо ти якийсь червоний екран, то він десь тут. Давай, я щось перше пішов. Де мені так підсісти куди? Хай пройде. Хай сюди сюди. І на тому досить. Так він туди що ли пішов? Тепер гравець туди прийшов. А вот і наші сумочки. Ще дві, ще дві сумочки, я одну не буду брати ліпше. Я ще тою дівчинкою стикую. Ось ще одна сумочка, давайте так, забирайте. Якщо хочете, щоб я пройшов отак, щоб тобто ходити, то пишіть в коментарі. Я вас буду так чекати. А давайте бачите запис екрану. Каже, максимально тут хіба п'ятнадцять хвилин входить, але все одно нормально, я можу два відео створити. Так. Тепер моя максимальність це п'ятнадцять хвилин. Що? Вони знову перемогли нас! Тепер їм не поздоровитись! Ха-ха-ха! Я тікаю! Зараз я мову переключу тільки. Бо тоді давайте хай буде сто двадцять еф пі ес. Щоб не глючило. А так тут здесь мова ввод. Тепер все буде. Що я хіба тут будемо боїться? Ну тільки не він.
Я думаю, що тут. Що знову так червоний екран? Ой, може під стіл сховатися. Чого я знову тут скакати не можу? Давайте хоч попробую, чи він мене зможе під столом з'їсти. Пішов за червоний екран, це хана. Буде. Фу! Мені хана. Червоний вже там когось з'їв, я поки що так само наче. Ой, там чорний екран, ви бачите в хаті? О, там червоний пройшов. Так пенсілю ще нуль забрали. Вони бояться. Ну, хочете ви мені сказати, що їх всіх вбили? Може, там синій ходить. Ну, нарешті, давайте олівець, ну це в один пен, пенсіл взяли, а бачите, тут взагалі не видно, що пенсіл. Ой, ну червоний екран, якщо тут зараз буде чорний, то, то синій хотів сказати. Червоний, мені здається, то синій. То! Що він там робить? Він не пішов, то слава Богу. О! Там ще оранжевий пішов, оранжевий. Ой, тут треш твориться. Я не знаю, я буду А Ф К стояти. О, зараз може бути інтересний момент. Він зараз може сюди зайти. Якщо буде ще інтересно, я до вас прийду. Ви подивіться, там тільки що червоний прийшов! За пару секунд. Нарешті пішов на положу олівці так складаю. Ну так, я подумав, чому не стикувати? Щоб я зараз сховаю. Все, монстр. Тихо. Всі пішли вот туди.
Так, тепер ми йдемо вот сюди. А ну стоп. Так. Давайте не будемо стикувати. Але ПЖ поставте багато лайків, я переживаю, мені зараз можуть вбити. Я з стикунами знов виживав. Ну і так. То що хтось ходить? Я дещо хотів сказати. Ну, якщо ви готові до другої частини, то виживання ще сто відсотків буде. Друга частина на Райнбоу Френдс. Пока!